Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Ось нещодавно, друзі, ми програмували мікроконтролер. Зробили отаку от схемку квартирного дзвіночка. Я показував, як вона програмується. І ось я от знайшов ще один мікроконтролер в себе в колекції 16F628. Він на 18 ніжок. Друзі, я хотів би вам показати, як програмувати цей мікроконтролер. Це вже не такий простенький мікроконтролер, як ми бачили в попередньому відео. Він трошки по-іншому. Ну, звісно, що все те саме, просто що в ньому більше пам'яті, можна робити цікавіші схеми з цим мікроконтролером. І ось, друзі, я на просторах нашого інтернету знайшов ось таку чудову, чудову схему. Завжди мріяв, друзі, ще з юності зробити бігущі огні. І це все в одному, до речі. Значить, тут світомузика, бігущі огні, бігуща тінь на базі цього мікроконтролера PIC16F628A. Ми в сьогоднішньому відео, яка мета? Зберемо цю схему на такій от макетній платці. Хочу вам показати. Я не зміг прошити цей мікроконтролер цією от платкою, тому що тут я щось виставляв ці піни і не зміг законектитися. Тому я вирішив напряму запитати цю схему, підключити її. І ось хочу вам показати, як вона підключається. Все дуже просто. Ось назва нашого чіпа. VPP в нас знаходиться, значить, на четвертій ніжці, VSS на п'ятий, VDD 14 нога, PGD на 13 і 12 PGS. Все підключаємо, щоб наша програма мікрочіп PICkit 3 побачила цю схему і могла прошити її. Програма у мене вже є, я її скачав з інтернету, бігущі огні. Сам я її не програмував, тому вирішив просто скачати, щоб не затягувати час, просто покажу, як програмується. І скласти оцю от схему, що я вам казав. Деталі у мене всі є. Тут ми будемо використовувати, до речі, кварц на 4 МГц.
Так, кнопки, транзистори, резистори. Що тут ще такого цікавого? Буде використовуватись стабілізатор. Отакий теж в попередньому відео я про похожий розповідав. На виході його стабільно буде 5 вольт. Для того, щоб живити наш PIC мікроконтролер, тому що вхідна напруга 12 вольт. Для того, щоб живити такий от стабілізатор на 5 вольт вихідна. Що тут ще цікавого? Я вже казав, що значить, кварц є, транзистори. Ну, КТ-315, цей транзистор у нас є, його не важко знайти, хоча зараз в нинішніх теперішніх сучасних схемах він майже не використовується. І от таких от 8 транзисторів S8050. 8 світодіодів, 8-канальна в нас буде світомузика, 8-канальний бігущий огонь. Тож, давайте, друзі, будемо спочатку що робити? Програмувати. Так, показую вам, як я це роблю. Просто ми знаходимо першу ніжку. Перша ніжка, ось вона у нас, у мене всі підписані. VPP. Дивимося на цю схему, де в нас VPP. Це в нас четверта. Ось можете бачити точка. І підключаємо. Все дуже просто. Це зелененька. Тут вони вже в мене всі підключені. Програмувати будемо 5 контактами. Так, я вже все підключив по порядочку. Тобто в мене задіяна 4, 5, 14, 13, 12 ніжки. Ось по цьому списку, це список підключення в PICkit 3. Так, все, тут все зрозуміло. Програма наша відкрита, друзі. Підключаємо, значить, USB кабель. Загорається у нас Power і Active, тобто все активно. І переключаюся на наш комп'ютер. Трошки приближаю, щоб ви бачили. Так, і що ми робимо? Так само, як в попередній раз, підключаємося. Tools і Check Communications. Дивимося, що тут відбувається. Заморгало. Found device, і можемо бачити, що наша програма PICkit 3 вже знайшла наш мікрочіп, мікроконтролер. Ось я мишкою подвожу. PIC16F628A. Відкриваємо наш SDU.
І ми бачимо, що наша програма вже imported, successfully imported, тобто вона вже тут, у нас на комп'ютері. І вже навіть вона прописалася в цьому вікні. Що нам залишається, друзі? Просто нажати кнопочку Write. І вона запишеться у нас на наш мікрочіп. Я нажимаю, чекаємо буквально декілька секунд. Що ми бачимо? Programming successful. Все, друзі. Наша програма вже удачно записалась на наш чіп. Можемо просто виключити наш PICkit 3. Хочу вам показати. Вже у нас тут є програма. Тепер просто відкриваємо схему. Отак от її кладемо і будемо потихеньку собирати без помилок, саме головне, цю схему переносити на нашу макетну плату. Я буду пришвидшувати це відео для того, щоб не затягувати, щоб вам було цікавіше дивитися. А ви, хто захоче, можете призупинити. Значить, далі що робимо? Збираємо, підключаємо якесь. Спочатку підключимо вольтаж просто, щоб подивитись, чи працює бігущий огонь, чи правильно записалася наша програма. Потім підключаємо якийсь источник, ну, звука, щоб просто побачити, як відпрацьовують наші світодіоди. Я на світодіодах поки що зроблю. Потім, можливо, перенесу на великі лампи. Не знаю. Тож, погнали, друзі. Працюємо. Так, друзі, ось підзібрав трошечки цю схемку. Так от у мене вийшло. Звісно, що ви скажете, що це якась борода непонятна тут. Просто натикало безліч проводів, безліч радіодеталей. Але ми просто... Для чого ми це все робимо, друзі? По-перше, зробити цікавий бігущий огонь. По-друге, навчитися збирати плати по схемі і по макетній платі. Для цього ми от тренуємося Тренуємо свій скіл, набираємося нових знань, і потім нам буде легше розбиратися в таких от, спочатку в елементарних схемах, а потім в більш складних. І збираючи отаку от плату, звісно, мені це приємно робити, і тому я це роблю. Наступне, що ми будемо робити, це електронний годинник на базі мікроконтролера цього. А поки що я це все підзібрав і зараз буду підключати до свого блока живлення і дивитись, чи все у нас буде працювати. Так, виставляю 12 вольт. І ось бачите, ось сюди буду підключати. Тут у нас діод. Значить, на діод у нас йде плюс. Підключив. Ця лінія все у нас мінус буде. Підключаю мінус. І подаю 12 вольт. Виключаю світло, щоб ви бачили, що у нас тут по цим огням. Так, і ми бачимо, що наш огоньок вже побіг. Тобто наша плата працює, програма також працює в мікрочипі. Давайте попробуємо поміняти. Тут, я думаю, десь програм 10 варіантів моргання світодіодів. Можна перенести, друзі, перенести на великі лампи, тоді буде цікавіше. Потрібно або тиристори, або через реле. Це все дуже просто робиться. Кому цікаво, я покажу як. Пишіть мені в коментарях. Так, бачите, в обратну сторону побіг огоньок. Міняємо далі програмку. Бачите, зводяться в одну точку і розходяться. Так, далі міняємо. Така програма. Ну, це цікава програма також. На великих лампах, звісно, що було б цікавіше, але я покажу поки що на світодіодах. Ну і все, друзі. Я думаю, тут більш просто можемо регулювати. Отут бачимо, значить, хочу вам показати. Скорость більше, скорость менше, смена ефекта, це ми міняли. Так, і режим світомузики. У мене просто зараз немає такого істочника, щоб я міг сюди підключити, але я думаю, що все буде працювати. І цим резистором змінним ми просто будемо регулювати ефект моргання під музику. Отаке відео у нас сьогодні вийшло, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде дуже багато цікавих схем, дуже багато цікавих відео. Ставте лайки обов'язково. Всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей.